Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія «Автопарк». У нас таке нове надходження. Renault Trafic 2014 року випуску, обладнана двигуном 2.0 дизель, шестиступенева коробка передач механіка та система переднього приводу. Взутий 16 радіусу гума літня в гарному стані, потонований, є рейлінги. До салону три ряди сидінь, чохли в гарному стані. Доволі місткий багажник. По ЛКП є невеличкі нарікання, але кузов оцинкований. Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, додатково встановлена вебаста, також система мультимедіа, шестиступенева коробка передач, пічка, є круїз-контроль. Салон в гарному стані, шкіряні чохли. Що зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія «Автопарк».